Вітаю, шановні! Ми продовжуємо серію розмов з депутатами міської ради Дніпра, щоб дізнатися, як депутати працювали у цьому році, з чим стикалися на окрузі та які проблеми виборці вирішували. Мене звати Наталя Карскова, в студії поруч Артем Павлов, депутат Дніпровської міської ради, директор департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Вітаю.
Вітаю вас.
Пане Артеме, до вашого округу ліквідація наслідків ракетних обстрілів – це одна з великих проблем вашого району. А саме під час війни, які роботи вдалося виконати в двадцять четвертому, а що не вдалося?
<clears throat> Так, дійсно, протягом двадцять четвертого року ми дійсно всі в місті стикалися з ракетними обстрілами. Власне, двадцять четвертий рік почався з такого ракетного обстрілу. Постраждав будинок по вулиці Сімферопольській, дев'ятнадцять, це мій округ. І, а в жовтні місяці ми всі пам'ятаємо приліт, який був біля лікарні Мечникова, і навпроти будинки постраждали Яворницького одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять і вулиця Героїв Крут один. Що на початку року, що от жовтні, коли це все сталося, я особисто виходив одразу ж після цих подій туди на місто, зустрічались ми з людьми, з відповідними комунальними службами, виконавчими органами, так би мовити, я намагався координувати їхні дії, щоб максимально швидко забезпечити заміну вікон, які були вибиті, дверей. І сукупно більше трьохсот вікон було замінено і більше ста дверей по цим адресам в цих будинках було замінено. І ну, люди дійсно дякували за те, що оперативно відреагували. І в цьому плану дійсно і місто старається реагувати адекватно і швидко на такі виклики. І, ну, і ми, і ми, депутати, я особисто теж, звісно, ну, одразу, як коли щось таке відбувається на окрузі, одразу намагаюся теж приїхати туди, поспілкуватися з людям, так би мовити, якось допомогти вирішити організаційні питання, щоб швидше надати необхідну допомогу.
Пане Артеме, ще одна велика проблема, це не тільки вашого округу проблема, але й всього міста, це внутрішньодворові дороги. Вони в цьому році майже не ремонтувалися, розуміємо чому, але у якому стані вони саме в вашому районі і чи можна вже цей стан назвати критичним?
<clears throat> Дивіться, ну, по деяким адресам дійсно стан цей вже десь можна вважати таким, що наближається до критичного. Це дійсно реалії наші військові, оскільки там до початку широкомасштабного вторгнення дійсно по місту, по місту ці внутрішньоквартальні дороги ремонтувалися. Ну а після початку широкомасштабного дійсно пріоритети змінилися, звісно, і Той ресурс, який виділявся на ці ремонти, він повністю спрямовується на допомогу Збройним силам. Тому люди, звісно, навіть от останній щорічний звіт, який був у мене був, дійсно люди просять внутрішньоквартальні дороги, але ми розуміємо, що зараз головне для міста – це все ж таки забезпечити ремонт центральних, магістральних, транзитних доріг. І всі ми сподіваємося, що одразу після нашої перемоги буде знов-таки фінансова можливість і ремонтувати і внутрішньоквартальні дороги.
Так, з вами згодна, сама це бачу. Я мешкаю на Перемозі і бачу, ось велика дорога, вона красива, а ось поруч мого будинку, і це просто жах. Але сподіваємося, що настане кращі часи. У вашому звіті, ви вже згадали свої звіти, за двадцять третій рік згадується про заміну ліфтових кабін. Скільки в середньому зараз коштує така кабіна і наскільки реально знайти ресурс в наші часи на, саме на це?
Дивіться, десь приблизно коштує заміна самої кабіни, внутрянки, так би мовити, без там якихось механізмів, тобто декоративна, десь сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч гривень, це з, вже з установкою, з, з роботами. В принципі, ну, були звернення, ми проводили такі роботи, механізм є, там нічого складного немає. Але я не можу сказати, що там дуже багато звернень саме щодо заміни кабінок. Тому, ну, якщо є такі побажання, можливість така є проводити такі ремонти, тому, ну, раджу звертатися.
Пане Артеме, а ви пам'ятаєте часи, коли е, це господарство ліфтове, в якому воно було стані, скільки було звернень, а потім потихеньку, потихеньку менше і та менше?
Угу. Так, дійсно, ну, коли міський голова там був перший раз обраний, це було головною, однією з головних проблем в місті, це величезна кількість просто непрацюючих або тих ліфтів, які в аварійному стані перебувають. І за весь цей час по всьому місту, по всім районам дійсно величезна робота була проведена саме щодо заміни ліфтів. Тому я й кажу, що саме зараз вже значно менше таких звернень, тому що за весь цей час, за ці там вісім років вже була проведена серйозна робота саме в ліфтовому господарстві.
Дуже приємно чути. А, знов про звіти вивчала уважно. А ви допомагали з ремонтом у коридорах і приміщеннях міської клінічної лікарні номер шістнадцять, а також операційної цієї лікарні теж був ремонт, це двадцять третій рік. Чи вдалося продовжити підтримку лікарів у двадцять четвертому?
Так, дійсно, це такий важливий соціальний проєкт, безпосередньо, так би мовити, моя ініціатива, і з керівництвом цієї лікарні ми знайомі, добре спілкуємось. І, звісно, я, ну, перебуваючи там в тій лікарні, я бачив, які умови саме в тому відділенні травматології. І завідуючий також звернувся в двадцять третьому році щодо того, що є приміщення, які можна переобладнати для операційної. І ми це зробили в двадцять третьому році. Дійсно, на одну операційну таку у відділенні стало більше, і там це досить складно було, оскільки необхідно було дотриматись всіх вимог, стандартів, там радіаційних в тому числі. І, звісно, вже після цього ми вирішили далі йти, оскільки там передопераційні всі приміщення, ті приміщення, в яких лікарі готуються, воно все там було без ремонту. І в цьому році ми зробили ще близько там шести-семи таких приміщень, коридор повністю, повністю з, з усіма сучасними підходами. І, в принципі, узгодили з лікарем що, і з головним лікарем цієї лікарні, що і в наступному році, дай Бог, теж буде відповідний фінансовий інструмент. Ми зможемо продовжити і далі вже і центральний коридор там другого відділення, і вже деякі палати, оскільки ми заходили, дивились ці палати, в яких перебувають військові наші, ну вони теж без ремонтів, деякі з ремонтами, а деякі без ремонтів, тому там і в палатах потрібно робити ремонти. І я вважаю, це така важлива соціальна місія, і тому будемо продовжувати це робити.
Тобто ви як депутат опікуєте, опікуєтеся саме шістнадцятої лікарні?
Так. Ну, до цього не тільки шістнадцятій лікарні допомагали, але зараз, да, шістнадцятій лікарні, оскільки розуміємо, що там дуже багато наших військових зараз лікуються.
Читала, читала звіти, та ось що знайшла, що ви були автором проєкту «Комплексна програма розвитку малого та середнього підприємства у Дніпрі на двадцять третій — двадцять сьомий роки». А зараз минуло вже два роки з моменту затвердження програми. Вже якісь висновки можна зробити?
<clears throat> Так, дійсно, я як директор департаменту, до в структури якого входить управління підтримки підприємництва, ми в двадцять третьому — двадцять сьомому році розробили таку програму, і це був дуже важливий крок такий назустріч міської влади до малого середнього бізнесу саме під час війни. Це було дуже важливо підтримати.
Ми прийняли таку програму, і вона спрямована на підтримку малого, середнього підприємництва. За цей саме мале і середнє підприємництво <clears throat> вони створюють нові робочі місця, вони сплачують податки до бюджету міста. І лише за одинадцять місяців цього року, наприклад, два і вісім мільярда гривень єдиного податку було сплачено саме за рахунок малого і середнього бізнесу, який його сплачують. Окрім того, після початку широкомасштабного вторгнення дуже багато релокувалося підприємців з Донецької, Луганської, Харківської областей. І тому метою нашої програми було створення різних освітніх, комунікативних заходів в рамках цієї програми для того, щоб цим підприємцям, так би мовити, і надати інформацію щодо можливостей, щодо грантової підтримки в цей час, щодо налагодження ділових зв'язків. І ми проводили ряд заходів. Окрім того, ми допомагаємо не лише там вже діючому бізнесу, але й молодим підприємцям, і ветеранам війни, які хочуть започаткувати свою справу. А так, от, наприклад, минулого місяця в університеті митної справи і фінансів відбувся форум молодих підприємців. Теж дуже багато там молодих підприємців і діючих прийняли в ньому участь. І загалом також хочу сказати, що релокувалось за цей час з інших областей, окупованих в тому числі більш ніж півтори тисячі підприємців до міста. І от, ще важливий захід в рамках цієї програми. Ми от буквально там тиждень тому провели конкурс з відбору суб'єктів малого підприємництва, яким компенсуються відсоткові ставки по кредитам, які були взяті під час війни. І ми визначили вісім підприємств, діючих підприємств, яким сукупно в цьому році буде компенсовано за кредитними ставками, які вони сплачували, за кредитами, отриманими під час широкомасштабного вторгнення, на суму більш ніж півмільйона гривень сукупно. Це теж, я вважаю, важлива допомога для бізнесу в цей час. І ми дякуємо нашим партнерам Укргазбанк, Укрексімбанк, державні банки, які залучають цих підприємств, які пояснюють, що є такі механізми. От, і ми будемо, і це вже другий конкурс такий, учасників стає більше, більше підприємців е, дізнаються про таку можливість від міста, про нашу програму. Тому будемо продовжувати допомагати е, підприємцям в цей непростий час.
Напевне, це в продовження теми, що ви також ініціювали щорічний конкурс бізнес-проєктів для мікрогрантів.
Так, дійсно,
Скільки, які там цифри?
а, так, дійсно, вже в цьому році вдруге ми провели в рамках цієї програми конкурс мікрогрантів. І в цьому році прийняло участь дев'ять підприємців. Це як діючі підприємці, які хочуть розширити свій бізнес, так і ті, хто лише мали ідею започаткувати свій бізнес. І ми визначили п'ять переможців сукупно, які отримали п'ятсот тисяч гривень, отримують до кінця цього року п'ятсот тисяч гривень. І серед цих грантоотримувачів, до речі, двоє – це якраз релоковані підприємці, які з окупованих територій. І, ну, цікаві самі проекти, які були подані. Один із них – це проєкт щодо там виготовлення українського меду. Ще один цікавий проєкт – це виготовлення ексклюзивних виробів з металу, а саме ножів, які там, відповідно, торгова марка, бренд, зареєстровані права на нього. І це все наші українці, українські підприємці, так би мовити, які намагаються в цей час і розвиватися якось, і свою діяльність поширювати. Окрім того, я хочу сказати, що ми надаємо допомогу підприємцям, в тому числі в підготовці документів на отримання гранту в нашому центру, центрі підтримки бізнесу, який відкрився в листопаді двадцять третього року в прозорому офісі на проспекту Слобожанського, вісім. Він працює. За, за цей час більше двохсот п'ятдесяти підприємців звернулися, звернулися, отримали консультації там від бізнес-експертів, від представників банку, які там консультують по, по домовленості з міською владою. І там є навіть такий вже міні-коворкінг, є умови для того, щоб представники бізнесу, ті, хто потребують цього, могли на повністю організованих там місцях оргтехнікою приходити, працювати, ті ж там грантові якісь заявки готувати. І це особливо актуально зараз в часи блекауту або ж навіть відсутності опалення, що там є умови працювати для підприємців. Тому і В тому числі е, там є підприємці, які е, отримували гранти і по програмі «Державні власна справа», от, і які е, і по нашій грантовій програмі в цьому році теж готували заявки і стали переможцями.
Пане Артеме, якщо б ви давали оцінку підтримки бізнесу в Дніпрі зараз, а десять балів – це дуже добре, двадцять другий рік ми розуміємо, що було погано, а зараз що б то була за оцінка?
Ну, т- дивіться, треба розрізняти. Е, Наша програма, вона спрямована, спрямована лише на мал- малий і середній е, сегмент бізнесу. А, Тому от щ- саме щодо цього сегменту, ну, напевно, що я можу сказати, в принципі, це і е, сторонні там якісь експерти зазначають, що ми е, дійсно надаємо е, гарну допомогу і, ну, не знаю, там на вісім балів, напевно, що можу сказати, що ми надаємо цю допомогу. Е, Якщо брати в цілому допомогу бізнесу, е, то ми е, в двадцять другому році знизили е, ті ж ставки на землю. Е, Там зараз діють пільгові ставки, е, діють пільгові ставки також і по нерухомості, і по е, майданчикам, е, літнім майданчикам, закладам ресторанного бізнесу. Тому до- допомагає місто. Ну, ми розуміємо, що необхідно а, зараз фінансово, в тому числі, е, допомагати.
Знов про гроші, але про інше. Якщо держава вилучить у Дніпра п'ять і п'ять мільярда гривень, про це багато говорять у наступному році, це вплине також і на ваш округ. Я розумію, що не може не вплинути. Чи вистачить коштів для вирішення пріоритетних проблем?
Дивіться, це вже вплинуло е, на мій округ, е, і війна, і те, що постійно е, виймаються кошти з міського бюджету в центральний бюджет. Е, Ну, наприклад, е, ми ще до початку о, війни, в мене на окрузі, е, це нагорна частина Дніпра, є велика проблема. А, Це е, е, там о, у зв'язку з особливістю ґрунтів, е, підводні, е, е, підземні води, і вони підтоплюють будинки. І там за час моєї каденції вже два таких будинки ми рятували. Це по проспекту Яворницького, е, сім і по вулиці Севастопольській, один. Посилювали фундаменти там. Але для того, щоб вирішити глобально цю, цю проблему, а, е, я ініціював, і департамент профільний замовили проєкт реконструкції інженерних мереж от з Нагорного схилу до а, набережної а, до річки Дніпро. А, і було розроблено проєкт відповідний, три черги. І ми планували вже в двадцять другому році розпочати, але ж з початком війни, звісно, що там суми, е, ну, там, сотні мільйонів гривень на, на це необхідно було витратити, то, звісно, що це відклали е, На незрозуміло яку перспективу. Це лише один приклад. І, на жаль, вже в цьому двадцять четвертому році ми зіштовхнулися, що іще один такий будинок в мене на окрузі, і там теж є негативні процеси. Будинок хилиться із-за того, що саме ґрунтові води там підмивають його. От. І це один приклад. Інший приклад – Севастопольський парк, який буквально перед початком війни було прийнято рішення про реконструкцію цього парку.
Я пам'ятаю, так.
Відповідні підготовчі роботи були проведені, але ж з початком війни цей об'єкт будівництва було законсервовано. От, і тому навіть в цьому році до мене звертались мешканці прилеглих будинків з тим, щоб ну, вже фактично два роки там об'єкт законсервовано, але ж люди там використовують цей парк як транзитний, ну і просто прогулюються там, там доступ є на сьогоднішній день. І вони звернулися просто навести там порядок, там провести там світло, бо його не було, там лавочки встановити. І в дитячий майданчик мами також попросили, оскільки з дітьми там гуляють. Він там був, ми ставили цей майданчик, але його знесли, коли починалось будівництво парку. І дякуючи департаменту парку, балансоутримувачу, пішли на зустріч, зробили все це. Але ми розуміємо, що знов-таки реконструкція цього парку і благоустрій, який зараз не на часі, теж відкладається в довгий ящик. Тому от такі реалії, звісно, що тут і війна, і плюс те, що вилучається з міського бюджету великі кошти, і тому на такі великі інфраструктурні проекти, які я сказав, не вистачає коштів.
Про це зрозуміло, але виходячи з бюджету, виходячи з реалій, а що плануєте реалізувати в двадцять п'ятому? Ви не можете без планів, я розумію.
Тут так, звісно, ми, як я вже сказав, от у мене буквально на минулому тижні був щорічний звіт, ми зустрічалися з людьми. Більшість людей, <laughs> звісно, просять якраз внутрішньоквартальні дороги, ну і житлові ремонти в житлових будинках, звісно. Тому це і будемо робити те, що можемо робити, ремонти в житлових будинках. Також, оскільки там в цьому році, скажімо так, трошки обділили в плані спортивних дитячих майданчиків, нічого не зробили, хоча заявки були, то я буду намагатися, щоб в цьому році там є потреба і в нових майданчиках, і в ремонті існуючих майданчиків, дитячих і спортивних.
От, далі буду допомагати лікарні. І от я сказав, що є проблема з будинком, це за адресою переулок Крут, Героїв Крут два, там, де тріщини по фундаменту, там і по фундаменту пішли, і по стінам пішли. І справа в тому, що ми в цьому році були виділені кошти з резервного фонду на, на осилення фундаменту. Там спеціальна технологія, щоб ви розуміли, яка застосовувалася і по тим двом будинкам, за які я казав, це вводиться спеціальний пластик в землю, в фундамент, він там розбухає, і за рахунок цього посилюється фундамент, і він тримає цей будинок. І були виділені кошти більше десяти мільйонів гривень, але лише одна фірма в Україні цією технологією займається. І вона перші ті два будинки і робила, і вони досі жодних скарг немає. І ці кошти були виділені, але щоб ви розуміли, по-перше, в цьому році взагалі не діють аванси від міської влади, тому що вони йдуть в третю чергу, яка не фінансується, з одного боку. А з іншого боку, і ми навіть з представниками цієї підрядної фірми, яка виграла тендер, зустрічалися з людьми, ці представники підрядної фірми, вони розповідали, що зараз вони закінчать об'єкт в Запоріжжі і прийдуть ремонтувати цей будинок, посилювати фундамент. Але потім вони зв'язалися з департаментом і пояснили, що вони отримували, так би мовити, від... В них вони діють по технології, яка заліцензована там фінською фірмою. Вони, вони від них отримують оцей дороговартісний пластик. І е, фіни, які до цього, е, так би мовити, авансом надавали е, ці матеріали, ці ресурси, потім з післяоплатою, то після прильоту, який був в Дніпрі е, орешником, так би мовити, вони сказали, що вони цього робити не будуть, оскільки це вже великі для них ризики. І вони сказали, що вибачте, але ми не можемо, ми не готові зараз там перекредитовуватись, і тому ми не зможемо до кінця року провести ці ремонтні роботи. Але вони пообіцяли, що в наступному році вони самі будуть ініціювати. І вони це пояснили людям, я це пояснював людям. Ну, от такі реалії. І тому в цьому році ми хоч і все зробили, начебто від нас залежне для того, щоб посилити фундамент цього будинку, але не змогли цього зробити в силу об'єктивних причин. І звісно, що я буду все робити для того, щоб це зробити в наступному році. Хоча від себе ми там зробили, там були теж старі двері, старі вікна, і ми їх замінили. Це за моєю ініціативою, за, так би мовити, Я просив виділити ці призначення, і крівлю ми зробили в цьому будинку, але основне посилення фундаменту, на жаль, не вдалося. Тому це головна моя мета на наступний рік буде.
Почула про ту реакцію на, на той обстріл, немає слів, але чи є вони у вас? Питання, яке я ставлю всім в цій студії зараз, дуже цікаво. Ваша відповідь, якщо б можна було одним словом описати свій дві тисячі двадцять четвертий, що б то було за слово?
Ну, напевно, непростий рік, скажімо так. І тому, як і для всіх українців, тому я бажаю, щоб наступний рік був набагато краще, ніж цей рік. І дай Бог, щоб закінчилась війна. Це найголовніше. А все інше ми вже зможемо зробити потім.
Згодна. Артем Павлов, депутат Дніпровської міської ради, директор департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради був з нами. Говорили про наслідки війни, про розвиток бізнесу, стан інфраструктури та плани на наступний рік. І головне, най ніхто не заважатиме. Це головне. Впораємося. До побачення.